Чому бізнес-план є важливим? Бізнес-план – це є той документ, який є свого роду дороговказом, який об'єднує всі ці речі, об'єднує потреби громади, об'єднує проекти розвитку, об'єднує бізнес-модель, об'єднує послуги, об'єднує людей в єдину структуру, опис, що таке агенція, для чого вона функціонує, як вона планує здійснювати свою діяльність. Бізнес-плани можуть бути дуже розлогими, можуть бути дуже короткими, але те, що це потрібно мати, це однозначно. Тому що бізнес-план – це є щось, що переглядається і наглядовою радою агенції. І ми рекомендуємо це робити як мінімум раз на рік, коли розглядається і бізнес-модель, і ті проекти, портфель проектів, які має агенція, портфель послуг, які надає агенція. Отже, яка рекомендована структура бізнес-плану для інституцій місцевого економічного розвитку? З яких розділів вона може складатись? Ще раз наголошу, що це ви самі вирішуєте, чи ви хочете робити, чи в такому форматі. Воно може бути в іншому форматі. Ключове, щоб був документ, який стратегічний документ, як це зводить докупи всі ті речі, які має робити агенція і описує їх. Перш за все, ми рекомендуємо зробити паспорт МР. Має бути так звана англійською мовою one-pager, одна сторінка, опис, що таке ваша організація, чим займається. Ця інституція місцевого економічного розвитку, як вона називається? Чи це агенція місцевого економічного розвитку, чи це інститут розвитку міста, чи це там центр муніципального розвитку, як ви називаєтесь, яка ваша суть, для чого ви створені, хто вас створив, яка юридичний формат, якими послугами ви надаєте, скільки у вас людей, коли ви засновані, який у вас бюджет. Чому варто це мати? Тому що часто буває так, що вам цей документ потрібен дуже швидко, треба надіслати комусь, бажано його теж мати, до речі, англійською мовою. Тому що, можливо, донори хочуть подивитися або комусь переслати про вас інформацію, але коротку, не розлогу. Або бувають, які збирають дані для якихось каталогів, онлайн речей, і, відповідно, потрібно дати коротку зведену інформацію про агенцію. Щоб це не робити, не витрачати на це час, то ви будете мати тоді це для себе. І, знову ж таки, для бізнес-плану це досить помічне. Наступний розділ, який важливий, який треба пам'ятати, це, або те, що ми рекомендуємо, що можна зробити для бізнес-плану, це є аналіз зовнішніх факторів. Тобто це короткий опис, на якій території ви працюєте, що у вас, які у вас є сильні сторони, слабкі сторони, які проблеми ключові, які можливості у вас є, і, звичайно, опис ключових гравців. Тобто, хто є в тому інституційному ландшафті на території, які комунальні установи, органи влади, лідери думок, інституції громадянського суспільства, великий бізнес, середній, малий, організації підтримки бізнесу, соціальні підприємства, різні організації, хто є, з ким ви працюєте, на якій території ви функціонуєте.
Це є такий аналіз зовнішніх факторів. Чому це потрібно? Тому що це, по-перше, фокусує вашу діяльність, дозволяє вам періодично переглядати, тому що територія теж змінюється, маю надію, позитивно розвивається, а можливо і деградує. Відповідно, це треба переглядати. Якісь організації відходять, якісь нові з'являються, потрібно пильнувати це. Тобто аналіз зовнішніх факторів, він є важливий раз на рік, як мінімум, його переглянути. Наступне – це є так само аналіз внутрішніх вже факторів. Коли ви дивитесь на потенціал самої агенції, умовно кажучи, у вас є троє людей, всі троє говорять англійською мовою, всі троє вже набули досвід, нехай навіть негативний, але вже пробували писати грантові заявки, реалізовували проекти, організовували заходи, надавали послуги, звітували, виступали, фасилітували, модерували, керували. Тобто, що робили ваші ті люди, які компетенції вони володіють, це дуже важливо описати, реалістично описати. Так само важливо для внутрішнього потенціалу описати процедури, які у вас є, тобто як налагоджений процес, яке обладнання є, якими активами володіє агенція, і, наприклад, що ще є важливо, які, можливо, у вас є напрацьовані або концепції проєктів, або ідеї, або навіть ви є власниками проєктно-кошторисної документації, бо, можливо, попередні грантові проекти ви реалізували, у вас є на руках, ви є власники, де юре, воно у вас знаходиться на вашій власності, проєктно-кошторисна документація по певних об'єктах на території міста. Причому, що це не означає, що об'єкти є ваші, да? Тобто у вас є проєктно-кошторисна розроблена, яка лишилася за результатами реалізації проєкту. Це є такі ніби введені, такі вводні частини бізнес-плану. Потім ключове – це ваш стратегічний план. Власне, стратегічний план, він має включати ключове там мета діяльності, для чого була покликана, для чого створювалася засновниками агенція, для що саме вона мала виконувати. Це не повинно бути там розвиток території, має бути все-таки якийсь фокус, на що заточена була, чи це вирішення питання по енергоефективності, чи це активізація громади, чи це залучення, підсилення діючого бізнесу, залучення інвесторів. Все-таки має бути щось конкретніше. Так само мають бути стратегічні цілі, тобто що хоче досягти агенція, і зазвичай ті стратегічні цілі, вони співзвучні з цілями стратегії розвитку території. Наприклад, одна з цілей, якщо на території, там, не знаю, проблеми з каналізацією і водопостачанням, то одна з цілей діяльності агенції, якщо вона створювалася органом влади, може бути, власне, вирішення проблеми або там підтягнення великого проекту для вирішення проблеми з водопостачанням, каналізацією. Тобто ви тоді бачите, що агенція справді вона працює для території. Тут є план або ціль в стратегії території вирішити цю проблему, це істотне питання розвитку. І агенція створюється для того, щоб, власне, допомогти і владі, і місту загалом розібратися з тим. А, наприклад, друга і третя цілі, стратегічні цілі діяльності агенції, вони можуть бути націлені на інші речі, які, можливо, не є такими пріоритетами для території, але теж є важливі. Тобто стратегічний план, власне, включається мета діяльності, стратегічні цілі, якісь показники, як ви це будете вимірювати.